Дорогі друзі, сьогодні перше вересня, День знань. Щороку у цей день на шкільному подвір'ї зустрічаються вчителі, батьки, діти, щоб відсвяткувати та розпочати навчальний рік шкільним дзвоником. На жаль, ворог змінив наші плани і позбавив можливості сісти за парти. Але це не означає, що наші діти не будуть навчатися. Вже сьогодні зі своїми вчителями, правда в режимі онлайн, зустрінеться чотири тисячі триста шістдесят вісім учнів і розпочнеться цікава подорож у країну знань. До навчання в школі в цьому році долучаться триста сімдесят першокласників, і їм буде найважче. Прошу всіх батьків, бабусь, дідусів долучитися до навчального процесу, допомогти дітям адаптуватися до таких умов навчання. Дорогі учні, я знаю, що ви у нас найрозумніші і ніякі труднощі не завадять вам здобувати знання. А знання – це основа успішності кожної людини. Україні потрібні розумні та кваліфіковані спеціалісти. Шановні вчителі, не сумніваюся, що ви вже підготували найцікавіші та найзмістовніші уроки. Ви вже знаєте, що скажете своїм учням. Хай ці слова будуть про Україну, рідну землю, прагнення до миру та незалежності. Навчайте дітей правилам безпеки, підтримуйте їх, любіть, як ви вмієте. Шановні батьки, наші діти стали на рік старшими, а за навчальний рік стануть ще й розумнішими. Я впевнений, що ви докладете всіх зусиль, щоб наші діти навчалися, допоможете вчителям, підтримаєте дітей. Вітаю всю нашу велику освітянську родину з Днем знань. Мирного неба над головою, найскорішої перемоги. Слава Україні!